Два роки минуло від часу героїчної оборони Маріуполя. Два роки родини бійців маріупольського гарнізону чекають найрідніших додому. Центральними вулицями Кривого Рогу проїхали десятки автівок та мотоциклів, аби нагадати про подвиг оборонців міста Марії, а їхні родичі вийшли на пішу ходу, щоб підтримати всеукраїнську акцію «Не мовчи».
В мене особисто, от моя трагедія налічує вже друг, два, повних два роки. вісімнадцятого травня моя дитина вийшла також з підвалів Азовсталі до полону російських окупаційних військ і досі там перебуває. От. Саме тому сьогодні е, небайдужі містяни, рідні захисників Маріуполя, рідні, з представни... рідні військовослужбовців з інших напрямків, яким болить так само, як і нам, вийшли, виїхали на акцію для того, щоб підтримати, нагадати суспільству і вшанувати подвиг захисників Маріуполя.
Окрім Сталевої гвардії Кривого Рогу, до організації акції долучилися Міська федерація боксу, Союз бізнесу Кривого Рогу, громадська організація «Слон». Рідні захисників просять не забувати про тих, для кого жахи полону – щоденна реальність.
Мій син Кузнєцов Владислав, військової частини тридцять одинадцять Національної гвардії України, з перших днів вторгнення захищав місто Маріуполь і, на жаль, зараз знаходиться уже третій рік в полоні. Найкраща і найбільша мрія моя – обійняти сина найшвидше.
Він зателефонував, йому дали телефонну розмову по вайбері. Він сказав, що він знаходиться у полоні. У нас двоє дітей. Старша розуміє, де батько. Вже не, не трогає цю тему, більш-менш молодша, вона більш за батька нас питає. Була менше, то вона взагалі дуже часто за нього спрашувала, де, де папа, де папа. Папа нас захищає. Я дуже сподіваюся, що нас почують, нас побачать і будуть щось робити для повернення наших хлопців, наших дівчат. Дуже надіємося.
Серед тих, хто пройшов вулицями міста, тримаючи у руках фото чоловіка, батька чи сина, родичі хлопців, які після маріупольських подій вважаються зниклими безвісти.
Це моя близька людина, мій рідний племінник. Він провоював майже рік на всіх напрямках, які були під час року двадцять другого. Брав участь во всіх напрямках бойових дій. Останнє бойове завдання, яке в них було, їх після визволення Херсону відправили на Бах, на Донецький напрямок. І там їх Прикомандирували і відправили в бій з Ч В К «Вагнер». Останній зв'язок з ним був двадцять восьмого грудня.
Я дружина полоненого військовослужбовця сімнадцятої танкової бригади, який захищав фортецю Бахмут. Мій чоловік Брагін Руслан Валерійович, який зник в квітні місяці двадцять третього року. Наразі ми знаємо, що він знаходиться в полоні зі слів його побратима. Підтвердження офіційного, так як повинно бути з Міністерства Російської Федерації, ми не маємо, на жаль. Рік ми не знаємо, де він знаходиться, де він перебуває, чи живий він наразі, чи ні. Ніякої інформації ми не можемо дізнатися, так як він потрапив до Ч В К «Вагнер».
Чекаю тата з полона, я його донька і я дуже його люблю та скучаю.
Надіємося, ми надії не тіряємо, молимося Бозічку і всі молимося, щоб наші діти вернулись. Я за всіх молюсь.
Час неволі захисників міста Марії перетнув рубіж у сімсот тридцять шість днів. Скільки ще? Запитують учасники акції. Анна Ніколаєнко, Олег Каплій. Цей день.